Робимо каву і поїхали. Друзі, вітаю! Мій шок в шоці. Приїхала посилка з Франції. Нагадую, в попередніх відео казала, що моя донечка в Франції на виставці і купила сировину. Що купила вона? Зараз розпакую разом з вами, тільки забрала посилку, розпакую разом з вами і покажу, яка сировина прийшла. Друзі, перед розпаковкою хочу вам сказати, ви в мене самі вдячні глядачі. Вас так багато і хочеться для вас робити нові відео, хочеться для вас більше розповідати. Поки що мій гаджет не витримує всієї інформації, скоро, <laughs> скоро придбаю резервний, бо не хватає пам'яті. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, вам дуже буду вдячна. А я взамін буду вам показувати свою красу. Любі друзі, почнемо з таких великих крупних кристалів. Їх називають акваріум. Насправді це є кристали з хлорітом. Такі зелені, як мох. Внутрі то є хлоріт. Дивіться, які гарні. І отакий зросток. Гляньте. Ще такий. Це прям прелість, прелесно. Зверніть увагу. Це теж є акваріум, кристал. Трохи він приполірований, тобто він не є таким природнім. Видно, що знята його сорочечка, його продавці вскрили для того, щоб було видно всередині, що там. І зворотня сторона у нього теж трошечки приполірована. Але з нього ми будемо робити, не знаю ще що, щось. Можливо, так ціленьким і залишимо. Може бути таким. Може бути таким, може бути якось як підвіс. Не знаю, що іще. Але дуже красивий, там включення слюдки. Ще один рутил.
Але він такий ніжний-ніжний, його тут рутило, але в ньому, я не знаю, чи через камеру передасться, у нього як внутрі як гілочки, от такі, як, тобто кристали, крупний один кристал рутила, чорний і багато маленьких, дрібнесеньких. І ще один акваріум. Ще один акваріум. Бачите, внутрі такі хлоритик, такі тучки там, хмаринки такі красиві. А це, друзі, діаптази. Дивіться, які вони красиві, великі. І з них можна робити і каблучки, і красиві зелені такі підвіси в стилі куріння. Це буде прям дуже, дуже прям буде гарно. Ой, дівчат, в кінці покажу одну сировину. Я про нього давно мріяла. І вона тільки наразі донечка купила. Його дуже мало в природі. Ну, зараз в продажі дуже їх мало. Ну, такі діаптазики. Щаслива, довольна, як дитина. Кучу роботи, <laughs> а я перебираю камінчики і показую вам. Аквамаріни. Природні аквамарінчики. Гарні аметісти. Вони поліровані, так фантазійно граньоні. Граночка така. Цікаві. Звісно, ця обробка, вона неякісна. Ми кожен вироб ми переполіровуємо, ми перетачуємо.
І дивіться, як виглядає самородок рубіну. Так він в природі. Бачите? І тут срез. І от такий він. Це його друга половинка. Ну, один кусочок, не прям половинка, кусочок з нього. І коли він ідеально відполірується, коли препарірується, то він буде дуже-дуже гарний, натуральний. Друзі, три гранатика. Вони червоні, вони теж в природні свої сорочки, ну вони мають гарний колір. Так вони виглядають темними, але насправді, коли відполіруються, то вони будуть мати гарний колір. Така галічка ну, відносно велика, хотіла сказати, невелика, така відносно велика галічка, акваріум. Тут теж з зворотньої сторони хлорід, ну він доволі такий прозорий. Я довго чекала на обсидіан. Він чорний. Ой, важкий. Із нього можна зробити крупні великі каблучки. Я колись робила. І в мене закінчилася сировина. А тепер у мене вона є. І будуть знову великі крупні каблучки. Крупні місячні камені. Крупні, красиві, товсті. Чому так звертаю на це увагу? Тому що місячний камінь дрібненький, зустрічається, їх є багато, а саме таких от великих їх мало. Цей трошечки збитий, але все одно кожен кабашончик, кожну позицію, яка купується вже в обробленої, ми переробляємо, тому що в них не ідеальна не форма, він не зовсім кабашон, він такий, ну, по типу квадратний. І у нього, ну, через камеру не передається, але у них погана поліровка. Після поліровочки у нього вони прям як оживають заново, вони починають блистіти гарно. То от така у нас краса.
Друзі, а знаєте, що це є? Я його назву вам не скажу, хоча ні, скажу, тому що це доволі важко вгадати і, можливо, не дуже якісне відео, тому скажу, це є дюмартіріт. Дуже рідкісний мінерал. І оце синенькі, оці кристалики, то є синенькі, оце є дюмартіріт. Покажу вам оцю красу. Дівчата, це є хризопраз, дуже крутезний. З нього в першу чергу зроблю собі великі сережки. Такого відтінку, такого кольору в мене вже дуже давно немає. Дуже давно в мене вже нема, до років 4, як я не бачу такої гарної сировини. Вона не дешева, але дуже красива. Тому, дівчата, хто в мене просив, хто замовляв у мене до сережки, або каблучки, або підвіси, саме з такого відтінку хризопразу, у кого, бо комусь я зробила сережки, нема каблучки, у кого є каблучка, хотіли дівчата комплект, але сировини нема, то ви пишіть, тому що оцей зразочок, він, я знаю, де його купити вже, <laughs> у мене є контакти, хто продає сировину, тому що купили, він дорогий, і тому купили невеликий, ну і в рюкзаку донечка не могла привезти тону. То купили один зразок, ми його візьмемо в роботу. Першими я зроблю собі сережки і каблучку, бо в мене немає <laughs> такого комплекту. Я вам покажу, який він буде. Це не швидко, ви підписуєтесь і слідкуєте, тому що я розмовляю швидко, а робляться прикраси не дуже швидко. Але все, що я роблю, все, що я буду робити, я потроху вам буду показувати. Завжди. А це, друзі, донечка подарувала мені такий парфум. Це з Франції, ось, ні, це з Італії, лабораторії Інфьоре. Я зрозуміла, що так зрозуміла, що це лабораторія з витяжка з квітів роблять такі парфуми. І тепер я розумію, бо вона мені дзвонила і питала, який парфум, чи подобається мені, який запах весни мені подобається. І чомусь я назвала липу, бо я була якраз в Києві і мені дуже пахло липою. І цей запах липи.
Дякую, донечка, люблю тебе. Друзі, от такі скарби. Вже натхнена, хочеться вже щось робити. <laughs> Так що вам відео змонтую і швиденько побіжу працювати далі. Люблю вас, обіймаю, до зустрічі. Дякую за кожен лайк. За кожен лайк, за кожен коментар, за кожну вашу. Я зростаю в цій сфері разом з вами, завдяки вам. Кожна ваша підписка, кожен ваш лайк дає мені ресурс знімати нові відео. Люблю вас. До зустрічі!